Дементій, нещодавно закінчився процес перейменування вулиць та інших топонімів, так, в Херсонській громаді. Трохи загальної інформації, як цей процес тривав, скільки було змінено назв, ось про це так.
Ну, найголовніше, дійсно, наприкінці липня вже закінчився цей процес, в, в якому брали участь громади, місцеві військові адміністрації і обласна військова адміністрація. Це процес щодо деколонізації та дерусифікації публічного простору в Херсонській області. Він відбувався в рамках закону про деколонізацію та деколонізацію та дерусифікацію. Спочатку це було до десь до, до січня, це повинно було проходити під опікою місцевих рад. У нас це відбувалося обговорення щодо, щодо цього. Організувала комісія з перейменування при міській військовій адміністрації ці обговорення. Вони, вони готували назви, вони систематизували пропозиції містян щодо перейменування. Потім взяв в руки керування безпосередньо, згідно закону, начальник міської військової адміністрації, а потім це перейшло до обласної державної адміністрації. І от двадцять сьомого липня, якщо я не помиляюся, ну, наприкінці липня цей процес, згідно закону, завершився. Ми можемо сказати, що треба вже підводити підсумки. Що щодо цих підсумків, саме в Херсонській міській територіальній громаді було перейменовано сто шістдесят чотири назви, які підпадають під дію закону про дерусифікацію та деколонізацію з точки зору комісії з перейменування. Це найголовніше. Є різні точки зору, які назви ще потребують перейменування, які не потребують. Є різні дискусії щодо цього приводу. Я знаю, у нас існують різні громадські ініціативи, які вимагають ще деякі назви перейменувати. В першу чергу це стосується назв щодо які увічнюють пам'ять героїв Другої світової війни херсонців. Вони вважають, що деякі назви треба перейменувати. Також, що там інші там назви, які, на їхню думку, також потребують перейменування. Але повноваження міської та обласної влади щодо перейменування, вони закінчилися. Ось цей процес. Ми можемо сказати, що херсонські соціологи провели опитування в травні, в червні, запитували містян, які живуть в Херсоні та за межами Херсона, через інтернет-платформу проводилося це опитування. Це опитування, воно є репрезентативним, тобто воно відображає думки всіх містян, ну, от як це стверджують наші херсонські соціологи. І Більшість тих, хто взяв в опитування, шістдесят два відсотки, вони підтримували перейменування. тридцять два відсотки містян вони були проти перейменування з різних причин. До речі, ці причини дуже цікаві. Найбільше людей вважали, що ну, зараз йде війна і треба займатися більш там важливими справами, ніж перейменувати. Це найголовніша думка. Тобто вони не були проти перейменування, а вони вважали, що треба е, трошки е, пізніше це, цю справу зробити. Також були думки, що не всі зможуть взяти участь в обговоренні, також це була велика кількість людей. І е, невеличка частина, там десь, е, взагалі, якщо взяти весь загал, то близько десяти відсотків, менше десяти відсотків вони були проти просто перейменування цих вулиць, вони вважали, що це наша історія. Ну, е, був складений такий, знаєте, перелік назв, які подобаються і, і не подобаються. Е, знову більше половини там вони, вони склали, склали цей, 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 цей перелік. І, до речі, я би хотів би зазначити, що містяни вже об'єднали перейменування, яке було в шістнадцятому році щодо під час декомунізації, і зараз це дерусифікація деколонізації. Тобто для херсонців цей процес є єдиним, то те, що, який почався в шістнадцятому році і завершився в двадцять четвертому році. І я би хотів би сказати, що вони задоволені перейменуванням вулиць в центрі міста. Багато, ну, на першому місці проспект Незалежності. От він отримав найбільше симпатії щодо перейменування, але значна кількість людей, вони були саме задоволені тим, що було позбавлене ім'я Ушакова. Вони так і писали. Перейменували Уш... проспект Ушакова. Ми знаємо, що щодо цієї назви були серйозні дискусії в Херсонській, в херсонському середовищі. Багато людей хотіли повернути назву Джона Говарда, яку ця вулиця носила до, до революції, і в сорокових роках вона також цю назву носила до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. І тому, до речі, проспект Незалежності зайняв перше місце в антирейтингу, які назви не сподобалися. Ну, саме з цієї причини, що люди вважали, що треба було повернути вулицю Джона Говарда. Які ще назви сподобалися? Вулиця Грушевського, вулиця Європейська, вулиця Соборна та Грецька, тобто колишня Леніна, колишня Суворова, колишня Потьомкінська вулиця, які не сподобалися. Я, я хочу сказати, що, що цих назв, ну, тих, тим людям, яким не сподобалося, це на порядок менше, ну, в три, чотири, п'ять разів менше, але все одно цей антирейтинг є. Ті ж самі, що перейменували вулицю Потьомкінську, що перейменували вулицю Суворівську, що перейменували вулицю там, е, Леніна. Оце от, ми, ми бачимо, що залишається цей, цей ідеологічний такий, знаєте, розлом, але людей, які не задоволені, їх, їх зараз, ну, в, в кілька разів менше, ніж це було до війни. І це є важливим таким підсумком, тому що війна змінила суспільні настрої херсонців, вони підтримують деколонізацію, вони вважають, що треба зафіксувати, вони так і писали багато людей, що треба зафіксувати зміни, які відбулися в суспільному свідомості, зміни щодо перейменування, і вони їх, так, і вони їх Ці зміни, вони вже відбулися. Херсон змінився. І це показало останні дослідження, які, які проводили наші соціологи. До речі, в червні було проведено ще одне цікаве дослідження херсонських соціологів, я би теж хотів би назвати. І серед топ, топ символів діячів Херсона на першому місці виявився Джон Говард. сорок два відсотки людей, вони вважають, що Джон Говард є символом нашого, нашого міста. Ну, у нас є вулиця, в Херсоні є вулиця, вона буде Джона Говарда, це колишня Некрасова. У нас є сквер Джона Говарда біля монументу, у нас є вулиця Джона Говарда в, в, сел, в селах міської громади. Тобто пам'ять цього великого філантропа, правозахисника, вона увічнена в нашій Херсонській міській територіальній громаді. Хоча багато людей хочуть таки ще повернутися ще раз до перейменування проспекту Незалежності і, можливо, розглянути це питання, але вони говорять, що це, це, це треба робити вже після війни, коли запрацює міська рада, повноцінний орган місцевого самоврядування.
Хто визначав, як саме будуть називатися вулиці?
Остаточне рішення ухвалював начальник військо-, міської військової адміністрації. Це, ну, це його відповідальність. Повинна була визначати міська рада, потім міський голова, але у нас немає, вона зараз не працює у зв'язку з війною, не працює наш орган місцевого самоврядування, тому остаточне рішення ухвалював саме одна людина. Але він керувався з одного боку рекомендаціями комісії з перейменування, з іншого боку результатами обговорень, які були, ну і у нього були і власне такі переконання щодо деяких назв вулиць.
Але голосування проходили, так, містяни могли повпливати якось на цей процес.
Так, це в першу чергу, по-перше, голосування було по кожним, по всім вулицям було, йшло це голосування в електронному форматі, і це впливало, бо люди не просто голосували, вони часто вписували назви вулиць. У нас, до речі, в Антонівці з'явилася так одна з, одна з вулиць на, на, на честь героя, який загинув під час війни. Саме під час цього голосування люди просто вписували його, його ім'я, і от його ім'я з'явилося в, в назві цієї вулиці. Тобто люди впливали, вони, вони визначали. І потім вже, коли було кілька найбільших, ну, переможців щодо голосування, комісія надавала остаточні рекомендації. Іноді це не були переможці в голосуванні, які отримували ці назви, з деяких таких міркувань важливих там, з точки зору історії, з точки зору ідеології, але думка містян в більшості випадків враховувалася.
Щодо вулиці імені Бандери, так? Чи буде вона в Херсоні?
В Херсонській міській територіальній громаді є вулиця Бандери, перейменували це в Зеленівці.
Якщо я не помиляюся, в Зеленівці. Але в самому місті кілька разів виносилася назва і на честь Богдана Бандери, і на честь Степана Бандери. Вона, ну, не, не отримувала більшості голосів, отримувала більшість голосів інші назви вулиці, тому обирали інші назви. Але у нас є проспект Романа Шухевича. Це, це дуже така, знаєте, символічна назва. І е, саме не тому, що Роман Шухевич, ну, от, знаєте, що, що це, це є данина моди, а саме тому, що у нас в, в Херсоні було багато, багато е, бійців УПА. Вони, вони е, тут перебували в своєму засланні, вони після, після того, як вони відбули в ГУЛАЗі е, за е, ну, те, що його, їх радянська влада їх там засадила, е, засадила в ГУЛАЗі, їм забороняли повертатися додому, і багато е, бійців УПА, вони поверталися саме в Херсон. І тут у нас було, діяло товариство вояків УПА, ветеранів Української повстанської армії. І от це пов'язано з нами. І у нас, у нас, до речі, діяли і осередки ОУН, діяли в, в, в Херсоні, в Великій Олександрівці, в Нововоронцовці, в інших містах Херсонської, Херсонської області. Теж, та тому, тому це назва, вона пов'язана з Херсонщиною.
Окрім вулиць, що було ще перейменовано? Наскільки я розумію, один з районів міста так було перейменовано?
Так, ну, у Суворовського району не було жодних шансів залишити свою назву, його перейменували в, це, в центральний, центральний район. Парк Придніпровський отримав свою історичну назву, бо його на цій хвилі, хвилі Побєдобєсія перейменували колишня міська влада за часів Сальда, перейменувала його в парк Маргелова. Маргелов – ця людина, яка створила таку боєспособну армію, яка займалася окупацією сусідніх країн. Він сам, сам брав участь в цих окупаціях, і тому шансів, шансів залишитися Маргелову, незважаючи на, на, на те, що він ще й брав участь у визволенні Херсону, але все одно він, він як російський окупант, радянський російський окупант, його ім'я повинно було піти в, за адресою з, за, російськ, за російським кораблем. Щодо парків, у нас деякі сквери змінили, змінили свої, свої назви, парки, ну, проспекти, вулиці, провулки. Всього сто шістдесят чотири назви змінили свої, свої, свої назви. І я би хотів, хотів би сказати, що деякі дуже, дуже цікаві. От, ну, наприклад, Суворівська вулиця Суворова, не Суворівська, вона Суворівська, вона до революції називалася. Вулиця Суворова, вона тепер пешохідна частина носить назву Європейська вулиця, а та, та, та інша частина повернула свою, свою історичну назву Католицька. Це, це досить природно, тобто багато назв повернули свої історичні, історичні найменування.
Що, що робити з цим ось прапором херсонським? Так, зараз багато дискусій, що треба його змінювати, тому що їм користуються, цим же ж прапором користуються і окупанти, і е, колаборанти на тому березі, і взагалі, ну, люди кажуть, що він якось з херсонських реалій, взагалі Херсон не дуже відображає, так, своїми кольорами.
Ну, е, є різні точки зору з, з цього приводу. Е, і, до речі, знову наші соціологи проводили опитування, я вже його згадував, черневе, черневе опитування щодо символів нашого міста і там щодо нашого прапору. І я би хотів би сказати про те, що, що ну, частина людей за, за зміну прапору, частина проти зміни прапора. Як вирішить грома-, наша херсонська громада, так воно, так воно і буде. Тобто важливо тут, щоб, щоб була почута думка, думка людей. От так от. Щодо моєї особистої думки, я вважаю, що ну, наш прапор, він нагадує і прапор Греції трошки, і прапор Ізраїлю трошки нагадує. І е, грецька, і єврейська громади в Херсоні е, зробили величезний внесок для розвитку нашого, нашого міста. Але все одно, як громада вирішить, так воно, так воно і буде. Дійсно. Е, до речі, е, е, окупанти також змінюють вулиці, назви вулиць. Здебільшого вони повертають е, ці назви, що були до декомунізації. Е, також вони намагаються встановити свої символи, вони зараз змінюють герби на окупованих територіях. Але я впевнений, що, що, що це буде недовго і дуже, дуже швидко всі герби, які були, наші герби, вони залишаються нашими гербами, але, але жодного, жодної згадки окупаційних гербів на звільненій території Херсонської області на лівобережжі також скоро не буде.